Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні трошки буде відео «Я в кадрі». І хочу розказати вам про те, що я йду в новий спільний проект «Дівчатка такі дівчатка». Бачу, що вже дуже багато учасниць в цьому проєкті виклали відео про вступ, але трошки в мене затрималась зйомка. Зараз трошечки, трошечки розкажу. То я трошки прихворіла, а сьогодні, чесно сказати, дуже важка ніч була, у нас знов захворів Барсик. Хто зі мною давно, той знає, що Барсик – це наша собачка, звичайна, безпородна, але дуже-дуже-дуже ми його любимо. І сьогодні вночі йому дуже було погано. І зранку ми поїхали в клініку, але, слава Богу, ніяких таких смертельних проблем в нього немає, в нього заболіла спина. Так що якось так. І тепер ми заспокоїлися, Барсик буде знову на лікуванні. А я все ж таки намірилася зняти відео про вступ. Ще одне, що хочу сказати, я допрацювалась, доробилася на своєму каналі, що мені підключили монетизацію. Так що тепер, будь ласка, дивіться рекламу. І так, у нас сьогодні на дворі справжня зима, у нас мете, це понеділок. І у нас прям мете-мете на дворі, так що трошки було тепло, тепер знов повертається зима. І так, спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка» організувала Тамара і її канал «В'яжу на дивані». Посилання на канал Тамари я залишу і постараюсь оставити посилання на канали учасниць.
На вчорашній день там було вже, мабуть, 25 чоловік учасниць. Так що нас чимало. Я не хочу повторюватись, тому що я думаю, що багато хто дивиться в дівчат про цей спільний проект, але не за правилами, а якби то мені треба розказати, що в цьому проєкті буду в'язати я. Значить, в проєкті є три номінації. Я підглядаю, в мене записано на листочку. Перша номінація – це все краще собі коханій. По першій номінації, значить, я хочу сказати, що я планую в'язати по всіх трьох номінаціях. Як вийде, не знаю, но планую так. Значить, все краще собі коханій, в мене є дві такі ниточки. Тут, в цій номінації, бажано в'язати з якоїсь класної пряжі, чи дорогої, чи з такої, про яку ми давно мріяли. І тут у мене кашемір. Це дорога пряжа, це моя мрія давня, це подарована пряжа моєю подругою Анею. І ще восени, коли я отримала цю ниточку від Ані, я довго думала, що я з цього кашеміру хочу зв'язати. Думала, думала і вирішила, що я із цього кашеміру хочу собі світшот. Для себе світшот, але із жакардом. І так як я почала в'язати адаптивні носочки, цей проект якось трошки почав відходити в сторону. Думаю, я ось нав'яжу, тоді повернуся до своєї задумки. Знову я ось нав'яжу і пізніше повернуся, але все-таки пішла в спільний проект, тому в першій номінації в мене є дорога пряжа, вона подарована мені, є задумка, уже, можна сказати, давня під цю ниточку. І для жакарду я беру ось такий мірінос.
Це залишок від мого пончо. Жакарду буде небагато в цьому світшоті, але він буде. Тому ось цей мериносик, він так непогано виглядає разом з кашеміром. Ну і думаю, що скоро почну в'язати світшот. Так, це перша номінація. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Ну, що можу сказати? По описам, по якимось майстер-класам я в'яжу дуже рідко. Дуже часто мені сняться якісь моделі, якісь ідеї, і я стараюсь їх втілити в життя. І в мене є зв'язана джемпер в етностилі «Дерево життя». Цей джемпер був зв'язаний по моделі а-ля Кучинелі, або навіть по моделі Брунелло Кучинелі. І в мене є ідея зв'язати не то, щоб щось подібне, а взяти іншу модель і зв'язати ще один джемпер в етностилі. Значить, ідея в'язаних вишиванок мене накрила з головою, я вам скажу чесно. І якісь ідеї з'являються просто ні звідки. Все почалося з моєї футболки, яку я в'язала влітку. Десь фотографію я вставлю. Замість вишиванки в мене ажурний узор на цій футбольці. Далі був джемпер в етностилі, який сподобався теж дуже багатьом. І тепер в мене теж ідея зв'язати щось схоже, але не таке. Ну, я трошки потримаю інтригу, тому що я знаю, що це буде і як це буде. Ну, всі карти ж зразу відкривати не хочу.
У мене є така ниточка, вівчарі, етнокотон. Тут у нас склад бавовна 70%, льон 30%, вага мотка 100 грамів і тут 600 метрів. Рекомендують спиці 1-1,5, ну я буду в'язати у дві ниточки, я так думаю. Але у мене є ще трошки друга ниточка. У мене є ниточка Коттон, ось така. Це теж дуже класна нитка. Да, на камері, звичайно, трошки вони не трошки, вони відрізняються дуже, але я так думаю, що я навіть можу їх з'єднати в одну ниточку зробити, і щоб можна було в'язати на спицях 3 і зв'язати собі щось дуже гарне. Но, знову ж таки, це ще не факт, що це так буде. Оця ниточка, вона більш зеленіша, ця ниточка більш синіша на камері, а в житті вони більш схожі між собою. Ну, поживемо, побачимо, що з цього вийде. Значить, друга номінація, сама собі дизайнер, буде щось таке більш весняно-літнє. Розказала, да? Ну, сам собі дизайнер, тут теж можна оправдовуватись, тому що думаєш одне, далі потягнеш щось в друге, тому що дизайнерство – це така штука, її передбачити ніяк не можна. Так що це все буде вже в кінечному результаті. Я дуже-дуже надіюся, що до 7 березня, до останнього дня цього спільного проєкту, я все-таки всі свої задумки втілю в життя. І третя номінація – це невиправна. В цій номінації треба бажано зв'язати щось для когось. Я вам показую ось купу ось такі ниточки.
Це Газал Baby Wool. Ось така краса. І з цієї краси буде жакард. Це буде шапка жакардом для моєї подруги. Ще в минулому році Маринка, моя подруга із Німеччини, попросила мене зв'язати їй шапку з жакардом. В цьому році, це не в минулому, ну правильно, в минулому, але в кінці зими минулої, і я повинна була цю шапку зв'язати восени, відправити різдвяну посилочку, але я цього не зробила. І тепер в мене ідея в цьому році зв'язати Маринці цю шапку і відправити їй на день народження. І я думаю, що в мене повинно все вийти. Схема жакарду, який ми з Маринкою вже затвердили, є. Кольори ми підібрали, все, в принципі. І пряжу цю я закупляла ще, мабуть, в січні минулого року. От спеціально для шапки Маринці жакардом. Так що я йду в 3 номінації. Дуже надіюся, що в мене все-таки все вийде. А помимо цього всього, іще ж в'язати адаптивні носочки ніхто не забороняє. Носки я буду в'язати. В'яжуться вони швидко, пряжа товстенька, спиці товстенькі, в'яжуться легко і швидко, але трошки у мене від товстих спиць болять руки. Тому, як би я не хотіла в'язати їх багато, але трошки даватиму відпочити рукам саме на тонких спицях, на тонкій пряжі. Ну, це, мабуть, все, що я хотіла розказати, з чим я хотіла поділитися. У мене є незакінчені два носочки адаптивні, тому я їх дов'яжу І далі почну уже в'язати світшот. Це перше, що треба зробити. <laughs> Вибачаюсь. Але у нас <laughs> там співи у собак. Все добре, я всім бажаю миру, тепла, світла, здоров'я і благополуччя. Будемо піднімати собі настрій в'язанням і вірити і надіятись на краще. Всім пока!